А є щось до семи. Пішли, зараз покажу, що можна обрати на найбільшому авторинку до семи тисяч. Зробимо огляд, побачимо, які пробіги, що взагалі присутнє, що пропонує авторинок вам до покупки. Не забувайте за лайк і підписку. Якщо ви в пошуку хорошого технічно справного автомобіля, наші контакти знизу можете звертатись. Можемо вам знайти, перевірити, за потреби також доставити. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує авторинок до семи тисяч. І відразу зустрічаємо перший такий екземпляр, трішки дорожче, сім п'ятсот, але це в нас рестайлінг, Меган, хетчбек, п'ятнадцятий рік. Давайте покажу вам його детальніше. Дуже хороша ціна, скажімо, на даний автомобіль. У нас лінзована фара, туманка, простий у нас нелегкосплавний диск. Ідемо по характеристиках. Це в нас один і п'ять дизель, сім п'ятсот вартує, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят три пробіг. Він у нас в хетчбекові. По салончику він має у нас тканевий салон, шестиступку, простий кондиціонер, просте нешкіряне кермо, повний склопакет, круїз, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, маленький, коротенький, для міста прекрасний автомобіль, економний. п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят три пробігу, сім п'ятсот, такий перший екземпляр зустріли і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий сіренький п'ятий гольфик і показую також детальніше. В даний бюджет можна шукати такі автомобілі. Простий нелегкосплавні диски, проста в нас фара по характеристиках. Восьмий рік, газ, бензин, двісті п'ятдесят три пробігу, п'ять сімсот п'ятдесят він у нас вартує. Релінг поверху, універсал, тканевий салон, п'ятиступочка в нас, шкіряне кермо. Так, проста в нас мультимедія. Ось такий повний на склопакет, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо є. Ось так він виглядає. Універсал, такий автомобіль. Бензиновий, простий атмосферний двигун з газом п'ять сімсот п'ятдесят. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Меган другого покоління в нас на комплектації гарній. Дивимося, лінзована у нас фара, противотуманна фара, легкосплавний диск, всесезонна гума, безключовий доступ по всіх дверях, релінги поверху. По характеристиках це в нас сьомий рік, шість і шість він вартує на старті, один і шість бензин, заявляє власник без підкрасів, ключове сто сім тисяч заявляють пробігу. Прям дуже маленький пробіг. Тканина в нас п'ятиступочка, він у нас на кліматі, повний склопакет, складання дзеркал, шкіряне гарне кермо. Так, виглядає непогано. Задній ряд сидінь, шторка позаду. Ось так він виглядає, такий цікавий екземпляр. один і шість, шість шістсот вартує він на старті. Сьомий рік, сто сім тисяч заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий Меган третього покоління, також на крутій комплектації. Показуємо його детальніше. У нас люк, панорама, безключовий доступ, легкосплавний чорний гарний диск, літня гума, лінза, омивач, парктроник, туманка, все присутнє. Це в нас десятий рік. Він у нас в автоматі, один і п'ять дизель, двісті двадцять заявляють пробіг, шість дев'ятсот п'ятдесят вартує він на старті.
Він у нас на шкіряному салоні, круїз, автомат, повний склопакет, прям такий цікавий екземпляр. Навігація в нас присутня, підтонований позаду, так гарненько виглядає. Форкоп, парктроник зад у нас також присутній. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли. десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят вартує, двісті двадцять заявляють пробігу, і він у нас на автоматі. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо щось такий маленький практичний автомобіль від ВАГ групи. Це у нас Volkswagen Polo з туманками, проста фара. Він у нас на легкосплавних дисках. По характеристиках це у нас сьомий рік, один і шість ем пе і, двісті сімнадцять заявляють пробігу, шість чотириста п'ятдесят. У нас присутній люк. Просто погляньте, який у нас гарний світленький салончик, шкіряне кермо, повний склопакет, автосвітло, п'ятиступочка у нас механіка. Задній ряд сидінь виглядає також доволі гарненько. Такий маленький практичний автомобіль з простим один і шість атмосферним двигуном, шість чотириста п'ятдесят, двісті сімнадцять пробігу, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого сіренького фокуса, показую також вам детальніше омивач, проста фара, туманка, легкосплавний диск у нас, релінг поверху, по характеристиках десятий рік, один і шість у нас бензин, заявляє власник рідний пробіг, двісті п'ятнадцять заявлено, шість тисяч вартує він на старті. По салону тканина в нас, п'ятиступочка, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, круїз, все в нас присутньо. Такий екземпляр підтонований трішки позаду. В універсалі парктроник зад, форкоп у нас присутній. Ось такий ще фордик зустріли, шість тисяч, десятий рік, один і шість бензин. Зустрічаємо ще ось такий сценік, друге покоління у нас також на непоганій комплектації. Показую туманка, лінзована фара, легкосплавний диск, зимова гума в нас стоїть, безключовий доступ по всіх дверях. По характеристиках це в нас восьмий рік, сто шістдесят дев'ять заявляють пробігу, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. По салону комбінований гарний салон, клімат, шестиступка в нас, круїз, шкіряне кермо, повний склопакет, електростоянковий. Так, цікаво виглядає, шторка позаду, задній ряд сидінь. Непоганий екземпляр, такий вмісткий автомобіль. Восьмий рік, сто шістдесят дев'ять заявляють пробігу, один і шість, п'ять вісімсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще ось таких два в ряд екземпляра, два в нас других Мегана, так цікаво виглядають, два в сірому кольорі. Давайте показую легкосплавний диск, лінза, туманка, все в нас присутньо. Це в нас сьомий рік, сто вісімдесят заявляють пробігу, п'ять шістсот вартує, безключовий доступ. По салончику виглядає непогано, підігріви сидінь, повний склопакет, клімат, шкіряне кермо. Ось так гарненько він у нас виглядає. І відразу переключаємося на другий. Тут у нас простий нелегкосплавний диск, лінза, туманка також є, один і шість, дев'ятий рік, двісті двадцять шість тут заявляють пробігу, п'ять шістсот вартує він на старті, безключового немає.
Тканевий салон, повний склопакет без підігрівів, шкіряне кермо на простому кондиціонері. Він у нас з таких два екземпляра в ряд зустріли і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще з такого гольфика, шосте покоління в нас, хетчбек, гарний сірий колір, показую туманка, проста фара, простий нелегкосплавний диск, все сезонна в нас гума. І це в нас десятий рік, який в нас двигун не вказаний. сто п'ятдесят вісім заявляють пробігу, сім тисяч він у нас вартує. ем пе ай не двигун, значить тут у нас стоїть один і шість бензинка. По салончику. Тканевий салон, п'ятиступка, клімат в нас, просте нешкіряне кермо, проста мультимедіа, два склопідйомника, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал присутні. Ось так виглядає позаду. Такий також непоганий автомобільчик. Гольфи, простий атмосферний двигун, сім тисяч вартує. Зустрічаємо ось таку Opel Astra H, заявляє власник в косну комплектації. Це у нас найкраща комплектація в даному автомобілі. Лінза, омивач, туманка, простий у нас нелегкосплавний диск. По характеристиках це восьмий рік, один і шість бензин, двісті вісім заявляють пробігу, п'ять п'ятсот п'ятдесят вона вартує у нас на старті. Дивимося по салону. Комбінований салон, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, автосвітло. Не бачу підігрівчиків сидінь, зазвичай в таких є підігріви сидінь. Але ж задній ряд сидінь, універсал, шторка позаду. Непоганий також автомобіль, один і шість, п'ять п'ятсот п'ятдесят, двісті вісім заявляють пробігу. Зустрічаємо аж три екземпляра в ряд, Гольфик шостий хетчбек, Кліо і Пиш триста вісім, і всі давайте вам показую детальніше. Парктроник омивач, легкосплавний диск без туманки, дев'ятий рік, один і чотири, сто вісімдесят один заявляють пробіг, шість вісімсот п'ятдесят вартує. По салону. Шестиступка, підігріви сидінь, проста мультимедіа, два склопідйомники, підігрів дзеркала, автосвітло, автодощ, шкіряне кермо в нас присутнє. Ось такий екземпляр, чорний, дев'ятий рік, шість вісімсот п'ятдесят, сто вісімдесят один заявляють пробіг. Відразу не виключаємося, йдемо до Кліо. Бачимо, Кліо у нас лінза, туманка, також у нас легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це сьомий рік, п'ять триста вартує, один і шість бензин, заявляє власник, не фарбовано. Дивимося по салону. Тканина, шкіряне кермо, п'ятиступка, клімат у нас два склопідйомники. Ось так виглядає. Непоганий екземпляр, сьомий рік, п'ять триста вартує, сто вісімдесят заявляють пробігу. І ще один пижик, також вам показую. Проста фара без туманок, простий нелегкосплавний диск. Восьмий рік, один і шість бензин, сто сімдесят три заявляють пробігу, чотири дев'ятсот вартує на старті. Показую по салону тканина, шкіряне кермо, простий у нас кондиціонер стоїть, два склопідйомники, задній ряд сидінь.
Парктроник ззаду у нас присутній. Ось таких три екземпляра зустріли. один і шість, сто сімдесят три заявляють пробіг. Зустрічаємо ще ось такий цікавий екземпляр Hyundai ай тридцять. У нас показує лінза, туманка, легкосплавний диск, гарна літня гума. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, двісті дванадцять заявляють пробігу, один і шість бензин, шість вісімсот, але він у нас в євро. Комбінована тканина, п'ятиступочка, шкіряне кермо, повний склопакет складання. Позаду, шторка позаду у нас також є, форкоп присутній. Універсал у нас ось такий ще цікавий екземпляр зустріли, шість вісімсот, одинадцятий рік, двісті дванадцять заявляють пробігу. Ось таких пару екземплярів показав вам до семи тисяч. Є такі автомобілі, можна вибирати, як бачили, там Сценіки, Мегани три, Форд, тобто можна шукати, залежить, що шукаєте, контакти знизу, звертайтесь, можемо допомогти з пошуком, з діагностикою, перевірити повністю автомобіль від А до Я, це фарба, візуальний стан, технічний стан, пробіг, повністю все включно з історією за кордону. Шукаємо, перевіряємо автомобілі детально, тобто ви будете знати повністю все від А до Я. Цікаво, контакти знизу, звертайтеся.